Михайло Хома, Олександр Пономарьов!
Молодці! Цю пісню, яку ми зараз вам подаруємо, написав 29 березня. Ну, ця пісня мені приснилася. Це просто вперше в мене було таке, щоб я в другій годині ночі прокинувся з текстом в голові. Наступний день я зателефонував своїм друзям по WhatsApp. Там було 5 генералів, 4 бойових, один поліцейський, і заспівав. Ну, у мене було дві версії. Одна була «Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе». «Горить, палає, Бог нам допоможе, рідна Україна переможе». А друга, оце «Горить, палає, ще спалахуй». Ну, далі ви знаєте. І вириває трубку той генерал і каже: «Саня, давайте про корабль». Я кажу: «Я матюкатися не буду». Він каже: «Тобі не треба, ми будемо». І так нас з Мішою вийшло. Крайній рік ми з ним йдемо зі сцени під слова, от зараз почуєте які. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди. Уявляєте, якщо б мені хтось зняв таке відео і показав 30 років тому, коли я виходив на сцену. Я б не співав. Поїхали для вас! Слава Україні!
Переможе, горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль.
Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант, мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-й.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди гей, гей. Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує, тепер ворожий десант рапанів там годує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей. Чорнобаївка є, ворогу портал на той світ, регулярно все, що летить, завершає там свій політ. Ще лякають ворогів наші біовоїни, гусей, курей, голубів, чекають різні сторони. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей. Ви! Техніка ворожа, рідна Україна горить, палає і ще спалахуй, руський корабль. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей.
Слава Україні! Слава нації! Путін! Україна! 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 Олександр Пономарьов, Михайло Хома, Катя Осадча.
І Юрій Горбунов.
Олександр, будь ласка, і найважливіший текст і музика для кожного українця.
Руку на серце.
Слава Україні! Дякуємо вам, Афіни, дякуємо вам, Греція, дякуємо Спілка підприємців кіно і телеіндустрії, дякуємо пан посол, дякуємо Ельвіра, дякуємо Саркіс, дякуємо всім вам, дорогі друзі, всі, хто сьогодні прийшов, всі, хто сьогодні був тут, ті, хто не пошкодували своїх грошей на підтримку нашої країни. Дякуємо вам, низький вам уклін. І в нас є Юлія Крижанівська, Асоціація українських жінок в Греції. Юля, ви маєте озвучити ту цифру, яку ми сьогодні зібрали за допомогою наших гостей. Доброго вечора вам. Озвучте, будь ласка, скільки ми зібрали разом з тими грішми, які зібрали в капелюсі Михайла.
Капелюх, так.
Добрий вечір. Гроші в капелюху ще рахують, бо там багато і це дуже приємно.
Рахуйте. Ми ніде не йдемо, чекаємо на результати.
Так, зачекаємо, бо там троє людей зараз рахують.
Так.
Картину.
А є хто готовий її купити? У нас початкова вартість 500 євро цієї картини була. І зараз ми... Ваша ціна?
500.
500. Ну що, 500 в Афінах на дорозі не валяється. А тим паче в Україні. 500 євро раз.
Просимо.
І ой, у нас тут розпочинаються справжні баталії. Ваша ціна? 600. 600.
600.
1000.
Дорогі друзі, ви зараз, коли почуєте суму, ви самі з себе будете в шоці. Так завжди.
1100.
1100.
Півтора!
Півтора.
1500 євро. Куди чоловіка відправила вже? Саркіс крав? 1500 євро. Що скажете? 1600? Можеш приймати рішення без чоловіка? Моя може. 1600. Це хто там такий мудрий? Де ти є? Щось я тебе не бачив на аукціоні. А ну йди ходи сюди. 1700 даєш? А ні, як то кажуть у нас в Афінах, auf Wiedersehen. 1600? 1500 раз. 1502?
Затягуйте, затягуйте, бо ми ще врахуємо капелюх.
1500? Три. Продано. Ми вітаємо вас. Дякуємо вам. Вас звати?
Анатолій.
Анатолій, ми дякуємо вам за вашу щедрість. Виходьте на сцену, кілька слів скажете всім нашим гостям, які присутні сьогодні тут в залі.
Юра, я готовий озвучити результат.
Зачекай, Міша, у нас зараз буде ж загальний і плюс капелюх. Анатолій, кілька слів від вас, будь ласка.
Я хочу щиро подякувати взагалі всім українцям, які долучаються до любої форми допомоги. Я маю якесь там, скажімо так, дальнє відношення до волонтерства, тому я розумію, наскільки багато робиться безпосередньо всіма волонтерами, всім українським народом. За кожним нашим бійцем має стояти 10 цивільних, яких його підтримують. І ми розуміємо, що цих 10 за кожним бійцем ми є тут. Я дякую всім українцям в любій формі, якій вони допомагають. Щиро дякую вам, що ви приїхали, ви підтримали, і це дуже гарний такий старт, і нам натхнення набагато більше є. Тому що, повірте, би ніхто не купив зараз там картину за 500 євро або якісь перчатки там за 10 тисяч, або за прапор наш за 11. В даному випадку ми за 14, вибачте, Кам'янець-Подільський Антон. Я щиро дякую всім організаторам, виконавцям і в першу чергу це нашій дружній, любій громаді. Єднаємося, в єднанні наша сила. Всім благ, дякую вам щиро всім.
Анатолій, дякуємо вам. Отже, Юля, зараз Юля озвучить, що ми зібрали на аукціоні, враховуючи вже ці 1500, ще 1500, а в Михайла є ще те, що в капелюсі.
Дорогі друзі, я хочу кожному з вас подякувати. Такого, коли війни не було, я не робив ніколи, а тепер віддаю завжди капелюх, і він завжди дивує. Як ви думаєте, скільки тут є? 4600 євро.
Це 65 форм, 65 дівчат будуть вдягнені.
Дорогі друзі, я вам дуже дякую, і ми запрошуємо вас вже на концерт в Афінах. Гарний великий концерт, де має бути мінімум 2000 людей. Дякую вам.
Якби ви знали, якби шапки, отакі капелюхи могли писати мемуари, то капелюх дуже багато написав. Бо він дуже багато бачив і дуже багато грошей в тому капелюсі було.
Зібрав вже купу грошей. Ми в кінці його розіграємо на аукціон.
100%. А коли будеш